Держсекретар США Рубіо вирішив видати кілька перлів про Зеленського та Україну після перепалки в Білому домі. Як передають низка телеграм-каналів, за його словами, США неодноразово пояснювали Києву спочатку мир, потім обговорення гарантій безпеки. Крім того, він заявляє, що Штати розцінюють дії Зеленського в Білому домі як спробу завадити зусиллям адміністрації Трампа щодо врегулювання війни. Ну, тут, знаєте, можна говорити дуже довго. І знаєте, чому можна говорити дуже довго? Ну, тому що правда, вона на нашій стороні. І це навіть не питання правди, бо вона може бути різна, це питання істини. Істина на нашій стороні. Тому ми можемо коментувати заяви Рубіо. Рубіо, який хоче спочатку мир, а потім обговорення гарантій безпеки, ну, або взагалі не функціонує там сіра речовина в голові, або він чітко знає, до чого це веде і що цьому буде, знаєте, спонукати, які ситуації далі. Коли ми говоримо про те, що спочатку мир, а потім гарантії безпеки, це, ну, знаєте, можна порівнювати цю ситуацію з тим, що от ми приходимо в магазин купувати дорогий автомобіль і кажемо: ну, слухай, давай мені дорогий цей автомобіль, а потім, ну, тобто спочатку автомобіль, а потім гроші. Ну і взагалі ми домовимося про те, в якій валюті це буде, скільки це буде, коли це буде. Ми домовимося потім. Спочатку давай мені товар, а потім розберемось. От це говорить держсекретар США Рубіо. Тобто він пропонує угоду без угоди. Що це за угода, в якій немає взагалі, знаєте, інтересів обох сторін? Це ультиматум, це не угода. І якщо буквально розцінювати цю угоду, то давайте знову ж таки, Україна може закінчити війну буквально за один день? Ні, тому що Україна зупиняє війну третій рік. Вона зупиняє ворога, який знаходиться на її території і який наступає. Тому, відповідно, якщо Україна не може зупинити війну за один день, її може зупинити за один день Путін. Як? Просто зупинивши просування або вийшовши з території. Тому держсекретарю Рубіо треба, напевно, звернутися до тої людини, яка є першовідкривачем цієї скриньки Пандори, до тієї людини, яка йде війною, і, відповідно, шукати вихід саме з цією людиною. Чому Рубіо не хоче підійти, умовно кажучи, до Путіна і сказати: давайте спочатку мир, а потім гарантії безпеки? Чому Путін може відмовитися від цього ультиматуму, а Україна зобов'язана піти на цей ультиматум?
Ось чому я кажу, що істина на нашій стороні, і всі ці логічні конструкції, які я тільки що побудував, вони абсолютно не тільки логічні, вони ще й легітимні. Вони стосуються реальності, а не шизофренії, яку нам пропонує Рубіо. Ну, точніше, він, знаєте, така прокладка цієї шизофренії. Перше джерело – це, звісно, Путін і його там ці думки і бажання. А держсекретар США Трамп, вони просто виступають прокладкою цієї шизофренії. Світ пручається, світ розуміє, що це неадекватно, світ не хоче такого розвитку подій. Тому, знаєте, історія триває, це ще не кінець. Ми ще подивимося, як ситуація обернеться. Бо кожна така заява, вона заряджена певною силою, певною енергією. І пройти просто так непоміченою вона не може, тому що це не про добро, це навпаки про зло. А заяви, які заряджені таким великим негативним потенціалом, які націлені на те, щоб продукувати і клонувати зло, вони просто з реальності вийти не зможуть непоміченими. І відповідальність в тому числі буде і за це. Історія дасть цьому також своє певне пояснення та оцінку.